Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
вісімсот сімдесят дев'ять стволів російських знищених. Абсолютний рекорд за місяць Збройних сил України. Знищення артилерії на фронті не дає змоги окупантам рівномірно розтягувати арту і закидати снарядами наші позиції. Можливості вогневого ураження наших укріплень зменшуються, як і мобільність. Окупанти із засіків витягають гармати сорокових років минулого століття. До знищеної ствольної артилерії варто віднести і ліквідовані ракетні системи залпового вогню. Їх Сили оборони України утилізували понад півсотні. І третій очікуваний рекорд – це число знищеного автотранспорту. Це наразі сімсот сім одиниць. Віталій Афанасієнко проаналізував, що стоїть за цифрами спаленої техніки і артилерії рашистів.
Поки українські спортсмени б'ють рекорди на різних чемпіонатах, одразу кілька фронтових досягнень підкорилися З С У. Йдеться про безповоротні втрати ворога, що їх завдають московитам наші воїни з неймовірною ефективністю. З початку повномасштабного вторгнення рашисти мали на озброєнні аж п'ять з половиною тисяч гармат, з яких щонайменше по триста кожного місяця українська армія знищувала.
Але у травні ми змінили дуже серйозно саму філософію знищення артсистем. Травень п'ятсот п'ятдесят три установки, червень шістсот вісімдесят вісім, липень шістсот сімдесят сім, серпень шістсот дев'яносто один і зараз абсолютний рекорд от у вересні дев'ятсот сорок сім. Ну це, це мега, це щось неймовірно. Ми вже вийшли більше ніж на тисячу гармат від їхнього штатного комплекту. Росіяни більше ніж триста гармат відновлювати і ставити у стрій на місяць не можуть. У них залишилося робочих максимум вісім верстатів. Підкреслюю, не заводів, а верстатів.
Тому рашисти розконсервовують більш примітивний мотлох. Водночас на озброєння української армії, хоч і дозовано, але надходять західні гармати, на яких військові відточили свою майстерність. А тактика застосування західних артсистем, вочевидь, увійде до підручників країн-членів НАТО.
Перш за все, це самохідна артилерія, яка і тактика змінилась, тобто західні зразки, вони дозволяють зробити десять-п'ятнадцять пострілів за дуже невеликий проміжок часу. Відстрілюється і дуже швидко уходить. Тобто це росіяни просто не встигають коректувати свій вогонь.
Не встигає рашистська армія ховатися і від касетних боєприпасів, які цілими взводами відправляють окупантів на концерт до Кобзона, а разом із ними і їхній автотранспорт, який, до слова, теж потрапив у рекордну таблицю української армії. За минулий місяць наші воїни підбили аж вісімсот сімдесят чотири одиниці різного військового транспорту. Це навіть більше, ніж у травні минулого року, коли Зе Ес У палили московицьку техніку цілими колонами.
Вважалося Американцями, що це снаряди для знищення особового складу. Але, як показав досвід війни саме російсько-української, вони досить активно використовуються і для знищення легко броньованої техніки.
Хаймарси теж доклалися до пришвидшеної демілітаризації московицьких гармат, систем П П О та стада рашистського поголів'я. І якщо на початку вони били переважно по ворожих тилах, пунктах управління і складах, то сьогодні допомагають перетворювати на металобрухт артсистеми з автоцистернами, залишаючи танки московитів з порожніми баками.
Нічого подібного, як такі американські установки A N T P Q тридцять шість, сорок вісім і п'ятдесят у росіян немає. Є машина «Зоопарк один», вона не, не витримує жодної конкуренції. А, скажімо, німецька контрбатарейна радіолокаційна станція «Кобра» на відстані до ста кілометрів в межах двох хвилин може обчислити залп сорок батарей. Щоб ми розуміли, батарея – це двісті сорок гармат, а такого взагалі в них нічого немає.
Ще одна складова великої кількості знищеної ворожої бойової техніки – українські дрони «Камікадзе». На них, аби підтримати наших воїнів, українці щодоби донатять мільйони гривень. Віталій Афанасієнко, спецкор, Марафон, Єдині новини.